Всім привіт! Вітаємо вас у нашому новому відео, в нашому новому влозі. У нас сьогодні з Тьомою є місія. Ми вже в центрі, і, до речі, у нас сьогодні прям літня погода. Я в одній майці, в джинсовці, джинсовку так накинула, аби була. І Тьома в футболці і в капюшонки, чисто в кофтинки. І все. <laughs> Так що в нас сьогодні вже починається літня погода, але ненадовго, здається, на пару днів. Потім знову буде дощ і так далі, і так далі, і так далі. А ще нам з Тьомою треба кое-куди зайти. І що таке? А? Що ти хочеш? Туди? Каже, сонечко так незвично, та? Ага, мама сама в шоці. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди. Да, знімай, іди сюди. Ходи. Іди сюди. Ну чого? Ні, не нажимай. Ні. Там тобі включити оце? Да? А як його включати, знаєш? Отако крутити треба, так?
Hej med dig. Har du lyst til at høre en... Hey you. Do you want to hear an interesting story?
Мама змінила мову.
So keep turning the ship's wheel. One stormy night, many years ago, a ship stranded out in the North Sea. There were 13 sailors on board.
Тьомі подобається слухати оцю штурвал, коли крутиш, починає історію розповідати.
They were frightened and shouted for help. A man called Cloudy stood on the beach. He wanted to rescue the sailors. He persuaded some fishermen to help. But the sea was too wild, and the giant waves.
До речі, ми з Тьомою протестували оцей штатив, і я вам скажу, дуже класний, дуже крутий штатив.
Cloudy was extremely upset, and he decided to start a rescue service.
Дуже зручно, що тут, по-перше, кніпочка оце є, де ти можеш себе на дистанції сфотографувати і не загубити, тому що її сюди можна вкласти.
He raised money for lifeboats and equipment, and in that way
По-друге, ну, реально, мені подобається. Головне, щоб не було сильного вітру. Тому що якщо буде сильний вітер і ставити на повну висоту, його просто унесе, мені здається. Можливо, і ні, я не знаю, можливо, я помиляюсь.
Сьогодні я з Тьомою йду, а завтра в мене ще в планах самій піти. Костя працює до 12, тому я хочу вкласти Тьому спати і піти сюди, в центр, деякі магазини позаходити сам з одягом. Тому що літо почалося, а я зрозуміла, що я не готова до літа. Мене тупо немає що вдягати. Немає ні майок ніяких таких самих. Іди сюди, обережно, давай ручку. А саме на вихід немає ні майок, ні футболок. Ну, футболки я не люблю, але майок немає, шортів, наприклад, там немає, суконь ніяких, нічого такого взагалі немає. То, можливо, ну, з цим я нічого не знайду і навіть шукати не хочу, тому що це мало реально. А от завтра вже, коли сама вийду, то хочу подивитись, тому що реально якось вже 12 червня, через те, що в Данії була погода не літня, я якось і не думала до того, що мені немає що вдягати. А сьогодні, коли температура 20 градусів, і ти розумієш, що вже треба щось легеньке вдягти, я зрозуміла, що в мене немає що вдягати. І це сумно. Ну, скажімо так, воно то є, але не на ту вагу, <laughs> як я зараз важу. Тому, на жаль, у мене всі речі, які в мене є, вони в мене в грудях малі. Просто в грудях. Мої груди туди не влазять. На жаль. Так що треба щось знайти собі. А ти на що знімаєш кофту? Давай я тобі поправлю кофту. Що? Дерев'яний посуд, бачиш, тут різний. Ми з Тьомою зайшли в дитячий магазинчик, подивитися, що тут взагалі є. Передивитись по цінам. Тут Тьома скоро ж день народження. Тут треба подумати. Ми тут, в принципі, вже майже вирішили, але не точно. Та ні, синуль, це тобі пазли дуже рано такі складати. А ну ходімо сюди. Музичні інструменти тут всякі. Угу. Диви, тут якісь потяги.
Так. Що тут є? Машини різні. У нас, до речі, Тьома зараз більше по тракторам там різним, по такого роду. Це ось такий міні-версія такого трактора є. Тут є дуже великі. Тьом, диви, який трактор. Великий? О, 599 крон. Двійки великий. Це до цього трактора. Так, жух-жух. А потім до цього трактора можна купити різні там прибамбаси. Типу, окремо оце можна купити, окремо оце і так далі. Там зверху ще є пікапи, поліцейські, просто мікроавтобуси. Також різного кольору трактора. Що, синок? <laughs> Тобі хочеться цей трактор? Да. Ну, не зараз, синок. Добре? Тут ще щось і світиться, бо тут є, диви, тут є батарейки, щось повинно світитися. Да? А тут якраз і зображено, що сюди можна причепити і зробити таку міні-гру. Але що там світиться, я так і не зрозуміла. Але щось повинно світитися. Або пілікати, або світитися. А це ось трішки поменше. Червоний, зелений. Такий от. Тут також можна. А, тут ось щось нажимається. Ну, коротше, класні ігрушки. Я собі такий хочу. Ух ти. Смітник. Чому ні? А тут міні-трактор, навіть є фермер, тракторист. Є міні-версії тракторців. Взагалі така манютка. У нас побільше буде. Вже перша година дня, а ми з Тьомою тільки видвигаємося додому. Ну, плюс ще Тьома рано встав. Як рано, навпаки, пізно встав. 8:30 ми прокинулись. Тому, в принципі, не дуже і спішимо <laughs> додому. Але все одно, там, де я запланувала, все, що я запланувала, ми все-таки не осилили. Тому вже позаходжу завтра. А взагалі, чому ми йшли? Костя тут знає, що в будь-якому випадку я говорила, що ми будемо щось купувати. Ми, коротше, йшли щось вибрати для подарунку Кості до Дня тата. В Данії День тата був 5 червня, але ми святкуємо 15 червня.
Як і в Україні. Я його запитала, коли він хоче, 5 чи 15. Він сказав, що 15. Окей. Тому день тата буде в неділю. От ми з Тьомою ходили пошукати подарунок. Подарунок, подарунки. Ну, коротше, подарунки. <laughs> Я не буду спойлерити, що ми купили. То вже буде в неділю. А то вдруг захоче зайти подивитись. Ну-ну-ну. Тепер саме гірше починається. Тьома там здобу їсть. І саме гірше починається в цій прогулянці — це йти додому. Тому що зараз ми будемо підніматися. І це буде важкувато. Так, будемо туди йти, там машини стоять. А ми будемо підніматися, мама буде хекати. Не казати. <laughs> Тому що мені реально важко підніматися. Я вже вклала Тьому спати і думаю, коли мені це помити вікно. Так хочеться, щоб воно вже було чистеньке. І треба, мабуть, помити буде на цих вихідних, взагалі зайнятися прибиранням. До речі, я собі ще купила пляшечку таку от. Таку от пляшечку купила 8 крон євро. Це з собою водичку брати. Тим паче зараз гуляти будемо багато. В чому от ця пляшечка є, а у нас немає. Тому взяли таку от пляшечку. Та й все. Так, нам прийшла посилочка нарешті. Не одна, а декілька. Перше це IHerb. І що в нас тут є? Запакувала тут, щоб не порозкидалось. Перше це омега-3. Боже, ми взагалі не пили омега-3. І це велика помилка. У нас вже такий вік, <laughs> що треба пити омегу. Омегу-3 взяли 100 пілюльок. Це і я, і Костя будемо пити. Також взяли вітамін D3. Так, ми живемо в Данії і даємо вітамін D тільки нашій дитині з 2 тижнів, а самі не п'ємо. А потім жаліємося, чому у нас немає сил, чому хочеться спати і все таке. І Б-комплекс вітамін і з вітаміном С. Це не самі класні, але і не найгірші. Це такий середнячок, не знаю. От якщо оці фірми, я знаю, вони класні, то оце якийсь no-name для нас. Тому, не знаю, будемо пробувати куштувати. Це те, що ми замовили на IHerb. Нарешті будемо пити вітаміни. Наступна посилочка. Я навіть не знаю, що тут. А можливо, і знаю. Тут, здається, ще так запакували добре.
Он, якщо я отак розпакую. А ну воно? Ні? Да? Та. Це Костя буде радий, тому що тут... Ой, чому вона розпакувалась? Тут супрадин. Угу. А, вон як треба було його розпаковувати. Я не знала. Це супрадин. З Німеччини замовляли. На хвилиночку, це Костя взяв собі, тому що я такий супрадин не люблю. Я пила б також супрадин, але я його не люблю, тому що він шипучий. Так, і остання. І остання посилочка. Щось таке цікаве. Тут запаковано. А, це фарба моя. Лише. Всього-навсього моя фарба. Ось такий от колір вирішила спробувати. Мені здається, він все одно буде для мене дуже темний. Але мені головне хоч трішечки зафарбувати червоний. Тому такі от доставочки на сьогоднішній день. Пішла я пити вітамін Д, може допоможе. У нас вже ввечері, ми всі разом вибрались. Куди ми їдемо? По морозиво. Ми їдемо по морозиво. Що, перший день літа?
Який перший? Дружина, ти що?
Ну, тепло.
А, перший день був 20 днів назад.
Ну, так. Не йди туди, всі.
Давай.
Проходимо по гавані і побачили там біля містка люди крабиків ловлять. То, виявляється, українці. То нам стало цікаво. Треба, до речі, було запитати них, для чого вони їх ловлять? Ну, що з ними роблять? Суп якийсь? Тому що вони такі взагалі манюсінькі-манюсінькі.
Ну, не настільки, як ти показала.
Та він витягував, там отаке воно щось було.
Отакі. Отакі. Отакі краби.
Ну там він витягнув взагалі таке, то щось манюсіньке.
Отакі. Отакі люди. Я не знаю, чесно, більше, кроме якогось бульйона крабового, я більше ні на що не можу принести.
Або чисто по приколу там вже з дітками.
Ну, да, вони їх від відро ловлять.
Не знаю. У нас тут. А, тут не видно. Там далі, якщо пройтися, то там буде видно, там камінці дуже багато видно цих крабіків.
Стопай.
Та колонкою, не показуй колонкою. Ти стільки носив її. Пішли. Піду.
Ходімо в магазин. Ось сюди нам.
А.
Ми тут якраз і вийдемо біля нету, біля Юска.
А що? Стоп.
Поїдемо додому їсти морозиво. Де?
Ми.
Ми.
Що мене буде їсти морозиво?
Ха-ха.
Що давала тобі морозиво?
А хто давав тобі морозиво?
Хто?
Хто?
Не знаю, ти?
Ага.
Я ні. Я суровий.
Перший ти дав.
Я суровий тато.
Перший ти. Хто суровий? Взагалі треба вже думати, як будемо святкувати день народження нашого сина.
А я хотів би другу тему підняти.
Яку?
Тому що на сім'ї окажеться, що тато не суровий, а мама сурова.
На жаль, так і є.
Хоча я можу бути суровий. Ну, типу, в мене просто, знаєш, типу.
Але не до свого власного сина.
Ні, до свого власного сина теж можу. Але це більш точково, знаєш, типу, коли він щось там чуде, так, Тьома. І все. А так, в принципі, по мелочі я не можу просто. От по мелочі взагалі не можу.
Так я ж не по мелочі.
Ні, ну типу, знаєш, типу, є такі штуки, які треба обов'язково сказати дитині, щоб вона вловила виховний момент.
Угу.
І коли на тебе дивиться такими милими очами і так посміхається, ну я не можу, чесно слово. І в мене прям все розтає.
І тепер в нас в сім'ї є хороший поліцейський і поганий. Ми прийшли вже в магазин, і тут щось з морозивом. Дуже маленький вибір. Якщо брати поштучно, то виходить дорого, а якщо паками, то маленький якийсь вибір. Що тут таке є? Ну, такі всякі фруктові мені не дуже хочеться навіть куштувати. Отакі занадто прості. <laughs> Чи що? Отаке є більш дорожче. А що там? У вас все окей? Клас, Тьом!
Що клас, я знаю, де воно.
Де?
Там.
Да?
Так, я бачу, як воно скочило.
Клас. Да. Я таке от морозиво. А тато буде шукати там тіптик один. Тому що Тьома не захотів іти без колонки. Знайшли? Молодці. <laughs> Ой. То і таке оце ще є.
Давай, стоп.
Тільки отаке прямо вже магнум, це дороге мороженое, воно коштує 49 крон 440 мл. Оце 49 крон. Це 7 євро десь.
І за 29 крон. Отаке ось, 900 мл. То ми думаємо таке взяти. Я собі, можливо, полуничку. Костя хоче шоколадне точно. Що таке? Що трапилось? Що ти хочеш? Так ми ж в магазині не будемо включати бам. Бам-барабан. Пивоварову привіт, да? <laughs> Що Тьома тепер хоче включати барабан.
Сам називаю його бам-бам-бам.
Угу. Що, це беремо? Я точно хочу полуницю.
Ну це вже те питання. Ти всі, що це 900 мл, всі твої.
Та я знаю, чи страчателла. Ні, давай полуницю.
А я не знаю, що хочу.
А вдруг страчателла прийдеться з тобою ділитися полуницю, ти точно не захочеш.
Не факт.
Ні, взагалі я жартую.
Захочу ще я карамель чи ні?
Ні.
Ну, шоколад більше люблю, я знаю.
Тьома такий, боже, коли ви вже скупитесь, включіть мені барабан. Я? Я. Не знаю просто, що в сумці телефон, яким я включаю йому барабан.
І що в машині ми включимо йому барабан.
Ходімо. Ідіть. А кофта Тьомина де?
А, я там оставлю.
Зашибісь. Чуть не забули кофту.
Ну вибачте, я спасав колонку.
Та вибачаюсь, нічого не каже. Чом ти їсиш? Смачного. О, точно. Тьома, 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 з банана не смійся, будь ласка.